Ми не можемо знайти Марка свідоцтво про народження. Так, все, ми в Перемишлі. Доїхали. Марк, ми добре доїхали? З самого ранку тридцять сім і три. Ну, з Богом. Так, друзі, сьогодні їдемо в Польщу, в Краків, з пересадкою в Пшемишль. Завтра до шостої ранку в нас пересадка. А я з здоровенною валізою, візком і Марком, і рюкзаком. Ми їдемо на тиждень, тож буде багато цікавого контенту в наступному тижні. А, тож додивлюйтесь всі відео до кінця і е, вже покажу вам, що назбирала з їжі з собою, тому що там е, багато цікавих історій. Покажу взагалі, як проходить кордон, наскільки це все довго, наскільки це все швидко, е, як доїжджати, як взагалі самою з дитиною на тиждень їхати за кордон. Побажайте мені, будь ласка, удачі, <laughs> вона мені дуже знадобиться. Що беремо з собою? Оце моя сторона. Тут, звісно ж, накидані іграшки, всі наші причиндали, кремчики і так далі. Марка речі. Ти сьогодні вже подивився мультик, я тобі більше не можу включити. Ні, магніт включу, добре. Е, зайка. Ну, взяла підгузків трошки, щоб не тащити, там куплю. Чекай, синок. Е, взяла боти. Комбінезон, бо в Польщі пишуть мінус три. Подаруночки. Коротше, ось така валізка вийшла. І ось тут набрала те, що треба з собою в потяг. Коротше, що я придумала? В Гудвайні ми колись нам подарували спельтову кашу. Я її... Алло! Злізь, будь ласка. Злізь, будь ласка, синок. Можеш впасти. І я просто взяла в термос, її засипала, її можна просто заливати кипятком. Її закрию і в потязі візьму кипяток і зраночку залью, то буде каша, можна буде Марка погодувати. Далі. Серветки, підгузки, то понятно, змінний одяг, то понятно. Книжки, щоб займати в потязі, це не беремо, це він зараз їсть. І ще наліпки, розмалюйки всякі, теж в потязі. Перекус, їжа точніше. Так як завтра будемо десь тільки об одинадцятій, то треба не тільки поснідати, а й погодувати обідом. Тому два хіповських взяла на вибір, бо щось по-любому не захоче. Далі ось ці снеки для Марка і батончики для Марка. Далі ось тут лохинка з спельтовою кашею і водичка. Мені пепсі, яблучко, мені перекуси, гаманець. Тут у мене документи, спереду розчоска і навушники. Про подорож, будь ласка.
Подорож їде, подорож.
Беремо валізу?
І теж
Марка, куди їдемо?
подорож.
А куди саме?
Купити їжу.
Їжу. У нас є традиція перед вокзалом заходити в Козак, вечеряти і виїжджати.
Реально чи ні? Буде важко?
Та чемодан.
Важкий?
Дуже. Тут все легко.
Mm-hmm. Ну, з Богом. Вже почалась тусовка. Дуже крута. Безкоштовна локація є на центральному вокзалі для діток. Батьки можуть там кави попити, є всякі тренажери, футбольне поле, є прям вагончики. Клас! Що? Куди ми їдемо?
Куди?
<laughs> Офігенно, чуєте? Укрзалізниця, браво.
Що допомогти? Дякую.
<laughs> Це не тобі.
А кому?
Прикольно, скажи, що ти.
Да, дуже класно.
двісті п'ятдесят гривень.
Класно.
Мілкбар, кайф.
Я впевнений, що вона дуже смачна.
Так, Лілу любить мілкбар.
Бо Мілкбар. Клас, клас, клас. Все.
<laughs> Боже, скільки емоцій, скільки вражень.
Поїхали, поїхали, поїхали. Дивитись потяг. Який вона?
Марка, шостий. Марка, це дивись, це прям потяг, який тащить вагончики.
Ай.
Да!
Так це не чудово.
Проходь, будь ласка, сюди, там пані йде. Саме ти тата. Саме ти тата.
Ми їдемо.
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 Люблю вас.
А ми тебе.
Марчик, ти будеш, будь ласка, слухатись маму, добре?
Ага.
Тато, ми їдемо потяг. Тато.
Та чекай. Клас. Хто там? Буде класна подорож, Марк?
Угу. А куди їдемо?
Ну куди? В Польщу?
Ось.
Що?
Риба не їздить.
Пані лежить. Відпочиває?
Ага.
Ти болтун?
Не їдай. Опа.
Навіщо ти шкарпетку зняв?
А, папа. Ой, що це було?
Це у вікні вогники.
Ой, що це?
Потяг робить такий звук.
А де?
Тут.
А де?
Закривай чи ні?
Ось так. А я ну, треба. Отак і. Чи котів всі?
Ляж, будь ласка.
Котів всі?
Де потикати? Чи от сюди поки.
Я в кашку кидаю.
Ні, не ти.
Ти бери, бери, бери пару штучок, я в кашку.
Хочу.
Стіл не треба, стіл брудний. Не клади, будь ласка, ось тут кушай. Смачненько.
Їхаду, оде хорош, мене помер.
Молодець, молодець.
Їду, їду на роботу, і рушаю.
Така гарна пісенька.
Я путь.
Хто це молодець?
Можемо.
Чому це ми не можемо? Все ми можемо.
Чого?
Черга, так, треба почекати. Так, все, ми в Перемишлі. Доїхали. Марк, ми добре доїхали?
Ага.
Да. Правда, єдине, я зловила панічку, тому що я підключила роумінг, а інтернету немає, нам друг мав взяти квитки. Е, і, коротше, в мене таке трошки цей, я прилетіла ото вниз вгору, тут такий вокзал, що треба спускатись.
Мама. Поїхали.
Зараз їдемо, синочку.
Я мишку.
Е, за молочком їдемо шукати, нас через годину потяг, в итогі я прийшла на касу, сама взяла і потім здогадалася, що треба включити просто не Водафон, а це.
Чекай.
Е, перепрошую. Так що все добре, все окей, взяли квиток, годинку гуляємо і їдемо далі три години. Спускаю валізу і повертаюсь за тобою. І так само вверх зараз будемо. Фух, впоралися. Чекаємо двадцять хвилинок і їдемо далі. Насправді люди неймовірні, всі мені допомагають, пропускають, несуть валізу. Тільки один раз я сама спускала і то, і то. А так вообще вау. Дякую українці і не тільки.
Точі.
Ти бачиш?
Їде.
Хто їде?
Потяг.
Потяг?
Ага.
Це він до нас їде?
Ага.
О, побігла збирати нашу валізу і сідати?
Ага.
Так.
Потяг.
Потяг поїхав.
Ага.
Ващева.
Тись, тись.
Пісня про машиніста?
Машина тись, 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 тись,
Маркер, смачна полуничка? <laughs> Лохинка, так?
І маленька.
Дитина, що все з'їсть? Нема. <laughs> Було смачно? Так.
Лишая.
А більше нема в мене, бачиш, мама і так взяла дуже багато.
Лишая. Лишая.
Більше нема.
Лишая.
Дивись, оцій нема і тут нема.
Ага.
Нема. Дивись, як гарно за віконцем. Класно. Іванечко.
Поїхали.
Поїхали, зараз нас пропустять і поїдемо. Вже рідні місця. Боже, я тут в танцювальному таборі три роки підряд була. Дуже мощно було. Будемо чекати. Це тобі, думаєш? Забирай. Обіймашки будеш? Нарешті ми зустрілися. Лу з мамочкою. Нас зустріли, зараз їдемо до них додому. Ввечері ще Максим з роботи. Максим, до речі, чоловік Лу, наречений, лікар-педіатр. <laughs> Я не боялася сюди їхати. О. Ти знаєш, де ми знаходимося? Що це за країна, пам'ятаєш? Що ми з тобою говорили? Куди ми приїхали? Тільки гучно.
Пойшу.
Польщу!
Нікуди.
Знімаю куртку, дивись, з тобою знайомляться. А я тебе з тобою знайома прям. Привіт, красун. Да.
Так що
Субота.
Готовий? Знайомство.
Хто там до нас прийшов?
Здрасте, да? Привіт! Да, да, я знаю. Мальчик, привіт, я Максим. Ти Марчик, да? Да, у нас тут ревнуйчик. Привіт, мій хороший, давай обнімати, давай, давай, давай. Чудо мале.
Це Макс, ти ж так чекав Макса, так?
Вкусняшка, так? П'ять.
Так?
Давай п'ять, Макс.
Даш п'ять? Максу.
О, так, молодець.
А кулачок?
Кулачок? Супер.
Пау!
Кулачок.
Ай, класно. Знімай куртку.
Знімай куртку.
Може, ти не знаєш, що вдома знімають куртку?
Що, і ти мене вже прийняв?
Знімай куртку, тобі кажете.
А,
я босик додому, я босик.
Спартанця. Завозьте додому бігліка? Ну він хоче ще погуляти.
Ні.
<laughs> Ні.
Марк, кого ти вигулюєш? Тіму, правильно. А Максим кого?
Собачка.
Собачку, біглика. Давайте. А, ні, ми пішли туди.
Я сюди.
Зараз він буде, він буде пісяти, бачиш? Молодець, сходив.
Ти будеш
Він так тримає, думає, що, що треба три пацана.
я тут.
Що ти до мене приліз? Ти думаєш, я тебе буду годувати? Біглючок.
Так, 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 так.
Кот, кот, кот. Кот, кот, кот.
Це вау. Та ви що? <laughs> Що, спадки? В общем, все, все чудово, ми доїхали. Вообще так легко було з Марком. Я, я себе настільки налаштовувала, що буде повний... Е, угу. <laughs> Але чудово, тільки один раз він поплакав. І тільки годину просидів в планшеті за весь час. Я думала, що він буде весь час в ньому. Ми з ним так класно спілкуємося. Можливо, я себе налаштувала, що як би не пішла ця подорож, все одно я буду кайфувати від неї. Навіть якщо Марк постійно плаче, навіть якщо щось іде не так, навіть якщо ми, не знаю, нас розвернуть на кордоні, все одно я буду вдячна за цю подорож. І, можливо, це ще допомогло. Зараз Марк спить вже скільки? Дві години. Ми з подругою Саша, буду називати Саша і Макс, поговорили, поспілкувалися, вона пішла гуляти з собачками, а я сижу і насолоджуюсь тишою, трошки роблю по роботі і записую вам відоси. Коротше, друзі, ті, хто бояться їхати з дитиною кудись, пожалуйста, не бійтесь. Це настільки такий кайф, наскільки ви себе зарядите. Я просто така, що я не можу сидіти вдома, і те, що я просиділа більше двох років в Україні, <laughs> такого ще ніколи не було, бо мені потрібно весь час двіж. Батьки привчили постійно кудись кататися. Вот. Тому всім раджу брати, не боятися. Куди б ви хотіли поїхати в сусіднє село, в сусіднє місто, в сусідню країну, беріть і їдьте, коли як не зараз.
Чудово, пані.
Та, Боже, підходить до мене дитина і каже: мама, ти чудова, мама. Марчик, ти чудовий Марчик. Ти чудовий синок. Прибирай ручки тільки з носика. <laughs>
Я Мартина.
Ти Маквін?
Я хочу чав-чав.
Так, значить, я в лосінах і в штанах, в теплому гольфі, в пальто. Марк в комбінезоні, приїхали в Краків, тоді, коли тут два плюс два. Так, із новин. У мене тридцять сім і три. І я просто офігіваю зі своєї удачі, яка, ну, я протрималась просто всі хвороби Марка. Скільки? Чотири вірусняка у нього, у нього було за два місяці. Я їх всі пережила, все було окей. А зараз ми гуляємо. Я думаю, блін, ну, прокидаю зранку, дуже болить голова і закладений ніс. Думаю, ну ладно, буває, пішли гуляти. Приходжу, сідаю, і тут я усвідомлюю, вообще, що зі мною відбувається. Мені так погано, <laughs> що це просто якийсь жесть. Е, Макс з Лу Бігліком і Тімою і Марком пішли гуляти, бо Марк сказав, що хоче гуляти. Я сказала, все, йдіть, я не піду. Вот, тому зараз підемо, ну, вони повернуться з прогулянки з собачками, можливо, кудись поїдемо, а можливо, ні, бо я вообще нікакейшн.
Пішов сам.
А!
Чому?
Господи.
Ні, то пізно, коли вже темно буде.
Налєш водичку?
Як ви погуляли? Ні, трошки пізніше. Як ви пі... з ким ти гуляв?
За ручку.
Ти Тіму? З Тімою гуляв?
Ти молодець. Заходь. Іди.
І так, у мене тридцять сім і шість. Фігові так, що це просто якийсь жах. Тому <laughs> в ход ідуть знову мультики. Я, да, я погана мама, напевно. Але ні, я не погана мама. <laughs> Тільки що вийшли з дому, ми тільки виходимо і пролітає дрон над нами. У мене спочатку супер страх і паніка, а потім я осознаю, що це просто знімають відео люди. І в мене такі сльози, така істерика почалась, чисто з осознання того, що мене так дьорнуло. Боже, все, людям менталка назавжди просто похеровіна. Ну, давай робити.
А що це таке Марк буде робити?
Вибач, Максим, треба тебе перервати, можна?
М?
Перервати можна?
Угу.
Ручки давайте. По колу бери Один одного і мене.
Чи мене грязні?
<laughs> Да, отак.
А.
Ой, акуратно.
Готові? Отак давай.
Да.
Отак.
Біху.
Готовий? Запам'ятовуйте слова. Сочиняли, накопали, сочиняли, накопали, сочиняли, накопали.
Няли накопали, сочиняли, накопали, со...
Я дякую за цю чудову вечерю і за те, що ми зібрались в Кракові. Марк?
Я так за я буду
За Буні і Макса дякую.
Не знаю, А, кожен сам своє каже.
Да.
А.
Дякую за те, що ми зібрали з вами, і Марк нарешті познайомився з Максом. Перший раз зустрів Макса. Да, Марк?
Я дякую, що ви до нас приїхали, і ми замовили панда суші, і щоб ви частіше до нас приїжджали.
Ура!
Ура! Так, значить, по новинам. З самого ранку тридцять сім і три. Дуже погано, боляче, коли одяг доторкується до шкіри, боляче. Знаєте, от вірусняковий стан, якого в мене не було вже дуже давно. Це одне із найгірших станів за останні, ну не знаю, ну до вагітності я так себе почувала останній раз. І дивіться, яка собака. Бігль! Фу!
Фото.
Вот, зараз. О, Маркіш, ти ж попереджив.
Готово.
Зараз, е, поки відлежуюсь, принесуть мені кавуську. І е, сьогодні я навіть не знаю, що за день буде. Ну чому саме на поїздку, а? Що-що?
Хочу собі такой сам.
Хочеш зробити контент? А який контент ти будеш робити?
Корекшу.
Про Алекса? Дуже цікаво буде. А що це буде?
Що мати, мама, і богою доба.
Ух ти. Добре.
Богою почитай.
Дитина, как би. Зараз скільки плюс десять, да, десь? І він не дає їх знімати.
Бачи.
Трамвайчик. Марк, давай знімемо рукавички.
Обніму.
Вісла.
Ого, сус.
Яка вірогідність, що ми зараз впадемо в річку? Дивись, кораблик пливе. Ого.
Ти впала, чи що?
Конечно. З ким таке було статися?
Яриш, ти така брудна.
Я мокра вообще.
Як тобі таке?
А я не знімала ще. Короче, у нас візок укатився в воду.
Повністю упав візок в воду. Звідси полетів, і я просто стою, Риш Марк, і я така Риш.
Просто капець.
І просто вона отак от скачується і падає, повністю впала.
Я майже не стрибнула за ним, Марк ридає.
Я не знаю, як вона дістала, я думала, що все, ми тут не дістанемо, отвечаю.
Треба компенсувати весь стрес. Дивись, поїдемо на човнику, так? Ти бачив? Будемо плавати?
І дивитись на кракен.
Так? Трамваї, вау!
Там, там улюбей, обоє.
Дивись. Що? Обережно, корабель. Так, ми будемо його об'їжджати.
Дивись, міст.
Ти бачив?
Вау.
Що?
А вон автобуси їздять.
Ти бачив, як гарно? Бачиш, ну реально, знімаємо стрес <laughs> водичкою, це треш, ребята. Коротше. Дивись, я тобі покажу. Ось тут як прив'язаний е, човник до берега, дивись. Бачиш, ось це прив'язаний човник. Його коли будуть відв'язувати, то тоді човник поїде. Бачиш, який канат називається? Ти бачив? <laughs> Вау, Марк капітан? Ти бачив? Вау! Марк кермує! Це кермо! Давай заберу. Вау! Все? Каже, що?
Може, бачиш?
Ти бачила? Подивіться і ви.
Бачу.
Бачив?
Усі додому.
Летить додому? А куди додому?
Води, будь ласка.
Такий у нас контрастний день. Покатались на човнику, прийшли додому.
Да.
<laughs> Жалуємось, що все болить. У мене зараз тридцять сім і шість.
Це трындос, ти що? Це треба було так всім захворіти?
Да, і це тільки о перші дня. О п'ятій зазвичай в мене пік. То будемо дивитися, що і як.
Ну, п'ять точно впхнув в тебе таблетку.
<laughs> Далу мені каже, щоб я випила таблетку, а я така, що тримаюсь. Ні.
Так, ні? Ага.
Ну, але подивимось, подивимось це і по... коли Марк <laughs> прокинеться. Якщо треба бути суперактивною, то да, треба буде випити.
Угу.